Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан, компанія Pipl. І сьогодні ми вам покажемо у новому відео, як правильно встановлювати комплект бездротової сигналізації на прикладі сигналізації U-Prox. Друзі, це Андрій, наш інженер з монтажу. Ви могли його бачити в наших минулих відео про різні типи установок. І сьогодні Андрій допоможе нам і розповість всі нюанси установки обладнання компанії U-Prox, розповість про особливості встановлювання датчиків, як правильно їх встановити та як правильно налагодити систему, і які є нюанси також розміщення датчиків по квартирі. Ми будемо сьогодні встановлювати просто датчики на вхідну групу. Будемо встановлювати перше, це у нас буде датчик на відкриття дверей, датчик руху, клавіатура, за допомогою якої ми будемо керувати системою постановки зняття з охорони, та також встановимо сирену для того, щоб можна було відлякати зловмисника. І зараз Андрій вам все детально покаже та розкаже.
Вітаю! Сьогодні ми розглянемо процес встановлення стартового комплекту сигналізації U-Prox. До комплекту сигналізації входить централь сигналізації, блок живлення, датчик відкриття дверей, датчик руху та клавіатура. Додатково до стартового комплекту також буде встановлена бездротова сирена. Розпочинаємо монтаж з встановлення датчика відкриття дверей, який являє собою магнітоконтактний геркон, який розташовується на дверній коробці, магніт, який встановлюється на дверному полотні. Також до комплектації датчику входить шлейф для підключення виносного світлодіода або провідного датчика відкриття, гумовий ущільнювач для встановлення датчика відкриття на вулиці, також саморізи для кріплення. Щодо встановлення датчику. Сам датчик ми можемо розташовувати як зверху на дверній коробці, так і збоку. Головне, щоб магніт був з лівої сторони відносно датчику, на що нам вказує дана позначка. Також враховуйте люфт дверей, оскільки поріг спрацювання нашого датчика становить 7-15 мм. Перед встановленням нашого датчику наклеюємо на кріплення двосторонній скотч для фіксації, потім вирівнюємо за допомогою рівня або рулетки і фіксуємо на саморізи.
При монтажі кріплення датчика відкриття потрібно дуже обережно вкручувати саморіз зі сторони тамперу, щоб не зламати його. Переходимо до встановлення датчику руху. В комплекті у нас є сам датчик руху, кронштейн для кріплення на стіну, кутовий кронштейн кріплення, а також монтажний комплект. Висота встановлення датчику складає 2 метри 40 сантиметрів, кут огляду даного датчика 88 градусів та відстань спрацювання становить 12 метрів. Також датчик руху має функцію нечутливості до домашніх тварин масою до 20 кг. Перед встановленням датчику руху відмірюємо необхідну нам висоту, а також відмічаємо отвори, на які ми будемо закріплювати. Наступний крок – це у нас встановлення бездротової клавіатури керування. В комплекті знаходиться сама клавіатура, кронштейн кріплення, який знімається за допомогою будь-якої пластикової картки, а також монтажний комплект. Клавіатура встановлюється всередині приміщення в будь-якому зручному для вас місці, яке ви обираєте довільно. Конкретної рекомендації по висоті розташування клавіатури не існує. Клавіатуру встановлено. Тепер в нас з'явилась можливість поставити або зняти систему з охорони у разі відсутності зв'язку з мережею інтернет, тобто без використання смартфону. Також додатково до стартового комплекту сигналізації ми будемо встановлювати бездротову сирену. Вона також, як і клавіатура, відкривається за допомогою будь-якої пластикової картки.
Встановлюється вона за таким же принципом, як і клавіатура на три саморізи. Розташовувати ми її будемо напроти вхідних дверей. Гучність сирени складає 85 дБ, чого більш ніж достатньо для сповіщення або відлякування зловмисника. Також дана сирена має можливість підключення зовнішнього світлодіоду для сигналізації режиму охорони. Мозок, який керує всіма пристроями, які ми встановили, є хаб, який має два канали зв'язку. Перший і основний – це Wi-Fi, другий резервний за допомогою SIM-карти. Також рекомендуємо встановлювати хаб в недоступному для сторонніх осіб місці.
Дякуємо Андрію, що розповів нам, як правильно встановити бездротову систему для того, щоб вона коректно працювала та могла вас вчасно сповістити про небезпеку. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайки, пишіть обов'язково ваші коментарі. Також ми залишимо в описі під відео посилання та інформацію, як можна замовити монтаж охоронних систем та відеоспостереження в нашій компанії. Pipl безпека для людей. Па-па!
Всім пока!